Доброго дня. А ви егоїст чи егоцентрист? М? Хто? Я, як завжди, все говорю для того, щоб розмити тверді структури, конструкції в нашій голові. Ми – це набір вірувань і програм в нашій голові. Кожне слово кожної людини несе інший зміст і різний сенс. Ми не одинаково сприймаємо світ. І чим більше в нас розмиті уявлення про кожне слово, тим ми легкіші до життя. Коли в нас нема чіткого розуміння, що добре, що погано, що правильно, що неправильно, тим нам легше. Ми тоді легше можемо адаптуватися під життя. А якщо в нас дуже тверді вірування, тоді, якщо щось йде не так, як ми вважаємо, що правильно, нам дуже боляче. Тому я коли проговорю, а ви коли прослухаєте, я пропрацьовую себе, ви пропрацьовуєте себе, як що ви на певний термін, на певне знання дивитеся під іншим кутом. І це границі трохи пом'якшує. Дивіться, егоїст і егоцентрист. Яка різниця? Я жила в тому соціумі, коли егоїстом бути погано. І взагалі егоїст – це людина, яка дбає про себе, і взагалі можна було іншій людині завжди так штрикнути: ну, ти егоїстка. І чи дійсно егоїст – це поганий? Дивіться, я попробую описати два терміни, а там ви вже собі продіагностуєте себе самі, до чого ви відноситеся. Хто такий егоїст? Дивіться, я вам говорила, ми багаторівнева структура, в нас є душа, яка народилася в тіло, в нашому тілі, і вона в ньому живе. І так стається, що душа грає дуже багато різних ролей. Там я мама, я дружина, я подружка і багато різні соціальні ролі в нас є життєві. І от наші соціальні ролі, це за нього відповідає его. Тобто, якщо я мама, то це роль мого его. Тобто душа оділась, пішла в тіло, живе в тілі, а тіло грає соціальну роль. Тобто бути егоїстом – <laughs> це нормально. Ну, ми всі егоїсти, тобто у нас всіх є якісь соціальні ролі. Друге діло, що якщо душа розуміє, що я душа, живу в тілі, маю різні соціальні ролі, І кожна соціальна роль має якісь свої функції, має якісь кордони. Тут я можу поводитись, так я не можу поводитись. По відношенню, наприклад, до дітей. Здорова поведінка така-то, така-то. По відношенню до батьків здорова поведінка така-то, така-то. Коли в мене є уявлення, що йде на користь, бо як мене діти часто питають, чи можна. Я говорю, можна все, не все корисно. І знаєте, чи можна дитині давати спати, скільки вона хоче, і їсти все, що вона хоче? Можна, але потім наслідки таких дій ми будемо відгрібати. Так що завдання батьків встановлювати кордони, встановлювати певні правила по відношенню до дітей, і це роль мами бути людиною, яка встановлює правила дітям. І наоборот, по відношенню до батьків ми їхні діти, і ми маємо виконувати їхні правила, коли ми живемо з ними і навчаємося, коли отримуємо від них знання, як жити на цій планеті. Тому потрібно розуміти, в якому контексті, в якому я зараз віці. Якщо мені зараз 50 років, а я все рівно боюся мами, чому я не стала доросла, чому я не відповідаю за своє життя? Тобто тут вже більше запитань, тобто в кожній ролі є свої міра, границі, знання, тобто в кожній ролі потрібно поводитись, от в кожній цій ролі знати, як поводитись. Але егоїст – це той, який має дуже багато своїх ролей, він сам їх, ну, здорова людина має розуміти, що я душа, живу в тілі, в мене є різні життєві ролі, і згідно цих життєвих ролей я ставлю собі цілі, наприклад, я хочу мати діти, хочу мати сім'ю, хочу мати там якусь кар'єру. І я йду собі своєю дорогою до своїх цілей. І, звичайно, коли я по дорозі, коли егоїст йде своєю дорогою до своїх цілей, комусь це може не сподобатися. Ну, наприклад, дівчина захотіла вийти заміж за чоловіка за певного, і він їй подобається, вона подобається йому. І, звичайно, є, може, якась інша дівчина, яка також би хотіла з ним бути, і <laughs> її вибір тій іншій дівчині буде неприємний. І буде полюбе в родині чи по знайомству дівчина, яка не може завагітніти, і коли якась дівчина хоче народити там другу, третю дитину, а та не може завагітніти, то це завдасть болю, може завдати болю тій, яка це зробити не може, не може досягти цієї цілі.
І, звичайно, ми своєю дорогою можемо задавати біль, по факту просто ми обираємо себе, але наш вибір може завдавати болю інших. І інші зазвичай кажуть, це егоїст. Ну, наприклад, якщо людина хоче там малювати якісь картини, і вона вдома там, в колі сім'ї, і їй потрібно для того, щоб їй малювати картини, їй потрібно піти там, на 2 годинки, на 3 годинки там, кудись, щоб побути наодинці своєю творчістю. То цим самим вона ж забирає ці 3 годинки в сім'ї, в родини, в друзів, і вона егоїст, бо вона обирає себе. Тобто людина, яка йде по дорозі, навіть по своїй дорозі, вона вибором себе може завдати болю іншим людям. Але, як на мене, ну, <laughs> це проблема других людей, бо тому що ми живемо своє життя, і в кожній ролі ми визначаємо, скільки часу, скільки сил ми маємо закладати в кожну цю роль. Бо тому що так сталося, що ми багатогранні егоїсти, і в нас дуже багато є галузей, в яких ми хочемо проявитися. І, звичайно, в 24 години на добу ми не зможемо досягти всього. Нам приходиться обирати і проводити час з друзями, чи з рідними, чи на роботі, чи з хобі, чи спати, чи трудитися. Тобто нам завжди приходиться обирати, і це буде завжди за рахунок другої галузі. І тим, що ми вибираємо себе, інколи це задає болю іншим, але і така людина називається егоїстом. Але чи це погано? Ну, як на мене, ми прийшли самі на цю планету, я вже про це говорила багато раз, і самі ми з неї підемо. Тобто важливо, по-перше, бути чесним з собою, розуміти, що ці всі ролі, вони нам ніхто їх не закинув. Тобто, якщо я колись прийняла рішення вийти заміж, значить ця роль, ну, мій вибір. Якщо я колись прийняла рішення народити дітей, це також був мій вибір. Коли <laughs> я зустрілася і подружилася з друзями, це також був мій вибір. І багато от моїх виборів, вони ж не випадково в моєму житті. І тому, як на мене, потрібно за них просто розуміти, нести відповідальність, але я не знаю, чи я говорила, чи ні, оце, що, по-моєму, минуле відео, не ми належимо, ну, ролям, а ролі належать нам. Тобто це важливо, не я для, от є ця фраза, по-моєму, минулий раз говорила, не я для, ну, не неділя, не я для неділі, а неділя для мене, не я для свята, а свято для мене. Тобто мені Вселеною дане свято для того, щоб я могла відпочити, а не я зобов'язана відпочивати, бо тому що хтось придумав свято. І так само ці ролі, якщо я навіть оці ролі маю, то потрібно завжди слухати, егоїст слухає завжди себе На що я зараз готова вкладати свої сили і давати собі на це право, що я даю собі право вкладати свої сили, свою увагу в ту галузь, на яку зараз в мене є внутрішнє бажання. І егоїст, здоровенький егоїст, він розуміє, що його сили, час, його ресурси належать йому, і він володіє, кому зараз давати свої сили. З іншими людьми він встає в взаємодію через обмін. Тобто ти мені нічого не винен, я тобі нічого не винна, давай весело проведемо час. Не хочеш зараз зі мною проводити час? Окей, я тоді свою увагу просто перевела в іншу галузь і присвятила себе в щось інше. Тобто не сидить, не думає, якщо я подзвонила подружці, подружка зараз зайнята, то вона не буде здоровенький егоїзм, не буде обіжатися. О, ти така подружка, там, ми з тобою там договорювалися. Тобто не буде впадати в позицію дитини, а просто з цього листочка свою увагу перекине на іншу. Ну, діти вільні, там, не знаю, творити буду, там, роботу якусь зроблю. Тобто, окей, якщо зараз виходить комунікація, добре, ні, пішла далі. На відмінку від егоцентриста. Егоцентрист – це людина, ну, взагалі це свідомість дитини. Це людина, яка нічого не віддає, а тільки приймає. Егоїст, він приймає своє, слухає себе і вибирає соціум під себе. Тобто слухає, як я хочу, щоб у мене були стосунки, і вибираю стосунки, де ті стосунки будуть відповідати моєму баченню. Ну, наприклад, я бачу, що в мене стосунки з чоловіком мають бути побудовані на повазі, на розуміння, і ми маємо чути одне одного. Відповідно, я буду вибирати чоловіка, який буде відповідати цим нормам. То егоцентрист, по іронії долі, вибирає завжди людей, яких треба буде переробити. Так, егоїст не шукає проблеми зразу, тобто егоїст, він собі подивився, щось не підходить йому, він пішов, бо він йде своєю дорогою, в нього немає цілі переробити других людей. То егоцентрист говорить, всі йому винні, всі мають крутитися навкруг нього, єдина його позиція в житті правильна. Він розказує, кому як одягатися, кому як поводитись, кому коли приходити. І якщо там щось не відповідає в цих стосунках його очікуванням, будуть претензії, вона буде контролювати, будуть претензії, обіди, і буде вимагати других людей прогнути під себе. Тобто егоцентрист – це людина, така дитина, яка живе з позиції, що мені всі все винні. Тобто я нещаслива, бо другі про мене не потурбувалися.
Егоцентрист, звичайно, не будує ніякі стосунки, він просто вимагає від других. Саме інтересне то, що навіть якщо це доросла людина, то в неї, ну, егоцентрист, він, ну, одружується, там, вступає в союз, обов'язково знайде союз, якого треба буде переробляти, які не будуть на повазі, на взаєморозумінні. Тобто вони самі входять в такі стосунки, щоб потім катати завжди претензії. Зазвичай по дуальності там такий самий партнер, і вони одне одного стабільно виховують, перевиховують, наказують одне одному, вони не чують кордонів, бажань одне одного, вони не живуть своїм фокусом уваги в собі, а живуть фокусом уваги в комусь. Тобто вони завжди краще знають, чи їхня дитина голодна, чи сита, що їй зараз треба, куди їй піти, на кого піти вчитися. Тобто така мама завжди знає краще за дітей, за чоловіка, за сусідів, за всіх. Вона завжди всім все розкаже. Ну і вона, звичайно, наривається на таку саму зворотню реакцію і після того ніколи не має вдячності, бо тому що вона ну, не чує кордонів. Егоцентристи це люди, які не мають контакту з собою, тобто в них нема розуміння свого маршруту життя, своєї дороги. Вони завжди на обочині чужих життів, того вони насильне добро їм вони роблять насильно, хочуть нагодувати когось, насильно комусь допомогти без запиту, насильно про когось подбати. Зазвичай, коли нема запиту на допомогу, це зазвичай не ціниться другими людьми, і відповідь приходить претензії, агресія від інших людей. Тому я своїм відео сьогодні що хотіла сказати, що розрізняйте, ну чи ви розрізняєте, чи ні, чи можливо ви тільки освіжили собі в пам'яті знання, можливо, ви нового нічого не дізналися, що є різниця між типами людей, що є люди егоїсти, і егоїсти, як на мене, здоровенькі егоїсти, це люди, які належать своєму житті собі, і вони йдуть своєю дорогою і будують стосунки на взаємообміні. А оті люди, яких зазвичай обзивають егоїстами, то це егоцентристи, бо тому що вони заставляють других людей робити так, як хочеться їм. І це, виходить, їхнє життя йде через насильство до другої людини. Вони не слухають, що їм говорять на другому кінці проводу.
Тому мантра для сьогодні і така установка, що я дозволяю собі бути здоровеньким егоїстом і приймаю, і даю право іншим людям, егоцентристам, бути, хай живуть. Друге діло, що потрібно вміти розрізняти, чи люди, навколо, які вступають з вами в взаємодію, чи вони хочуть вас переробити, чи вони живуть своє життя. Зазвичай набагато легше будувати стосунки з людьми, які живуть своє життя, бо тому що з ними набагато легше договоритися і знайти розуміння. Дякую за увагу!